Доброго дня, мої малята! З теплого краю пташок викликаю. Прилітайте до нас на гостини. Ось подивіться, будь ласка, які в мене гарні чотири пташечки. Але пташки наші зголодніли. А ось в нас є черв'ячки. Вони тут є і великі, і маленькі. Треба нагодувати зелену пташечку. Беремо лівою рукою маленького черв'ячка. Ось, годуємо. Правою рукою годуємо синю пташечку великим черв'ячком. Треба оранжевій пташечки дати три черв'ячка. Рахуємо. Один, два, три. Червоній пташечки треба дати п'ять черв'ячків. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зеленій пташечки треба дати три великих черв'ячка. Вибираємо великі і рахуємо. Один, два, три. Так, синій пташечки треба дати три маленьких черв'ячка. Вибираємо і рахуємо. Один, два, три. Оранжевій пташечки треба дати два великих, три маленьких. Два великих, ось, і три маленьких черв'ячка. Рахуємо, скільки буде разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось ми з вами нагодували наших пташок. Дякую за увагу!